І так, це Volkswagen Golf 7 2015 року випуску, 1.6 турбодизельний мотор з витратою пального по місту 6,5 літрів, траса 4,5 на 100 км. По кузову машинка в ідеальному стані, сколи, подряпини відсутні, має ось такі фарки з функцією бокового освітлення при поворотах. Далі легкосплавні диски 16 радіусу, два комплекти резини, зима, літо. Арки без жодних видимих пошкоджень. Далі по салону електрорегулювання і підігрів дзеркал, блокування дверей з салону, 4 склопідйомники, фірмова акустика Dynaudio. Далі автоматичне світло, регулювання руля по висоті і по вильоту, збережене шкіряне кермо з глянцевими вставками. Гарний чистий охайний салон, має приємний заводський запах. Сидіння не зачухані, не пропалені, без будь-яких пошкоджень. Сенсорна мультимедіа, Bluetooth, AUX, USB. Кондиціонер обслужений, заправлений, працює без проблем. Функція автостоп працює, парктроніки передні, задні працюють без питань. Електроручник з функцією автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканника і ключниця. На стійках збереглися усі заводські наліпки, таблички, ручки дверей і весь пластик по салону не зацарапаний, не поломаний. Оригінальні резинові коврики, дефлектори центральної консолі не розломані. Задній ряд сидінь в гарному стані. На спинках знаходяться клавіші відкидання спинок. Багажне відділення чисте і охайне. Далі вигляд ззаду. Ось такий стан має задня ляда. Пластик задньої двері не зацарапаний, чистий і охайний. Велике просторе багажне відділення, шторка присутня, повнорозмірне запасне колесо, аптечка, знак аварійної зупинки, вогнегасник, резина на запасі нова, ще не використовувалась. Захисна шторка при потребі знімається і ховається в спеціально призначене для неї місце. Поруч із запаскою, що є дуже зручно, бо не потрібно думати, де її залишити. Далі в боковому відділенні знаходиться комплект рідного інструменту з секреткою. Далі є можливість відкидання задніх спинок сидіння з сторони багажного відділення, після чого отримуємо величезну двоспальну кровать. Машинка знаходиться у місті Вінниця.